Вітаю, шановне панство, інжироводи. Наважився трошки поділитися з вами своїм садочком невеличким, інжирним. Ось це в мене Брунсвік. Такий невеликий кустик. Це гранат. Ну, гранат поки не зрозуміло, чи з нього щось буде, чи ні. Це Монсеньор, чи я якось так, или Абориген. Якось, якось так. Це також Брунсвік. І ще в'яже ось тут. Зав'язує, ну, можуть не, не встигнути достигти. Це також, здається, точно не пам'ятаю, також абориген или Монсеньор, як він там. Ну, в общем, одеський абориген, щось таке от. Це у Романа Анатолійовича я брав красення на початку року цього. Я в нього взяв Константин де Алжир. Ось такий от у відкритий ґрунт його посадив навесні. Ну, були би у нього були би вже, як кажуть, ягоди, ну я зглупив, то що саджанець в вазоні поставив, лишив у хаті, щоб він був, де тепло побільше, і Він почав розпускатися раніше времени, і потім по весні вже, якраз то, коли останній мороз був весною, я його дивлюсь, вже тепло, все, і вирішив посадити відкритий ґрунт. Ну і, як кажуть, внезапно прийшла біда. Його, звісно, морозом чуть-чуть примерз він, листя скинув, і потім заново він почав рости і багато сил потеряв за цього. Ну нічого, в наступному році будуть плодики. В цьому році масу нажене. Ось такий. Це також гранатик. Це теж абориген. Невеличкий кустик. Ну, мені що подобається, що він дуже швидко росте. Була ось одна тоненька гілочка, в цьому навесні я садив. Така невеличка десь зросту. І це от він випустив ще дві, була одна, випустив ще дві, того три, три великих, і ще й он в цьому році ще й урожай невеличкий. Тобто він дуже швидко росте. Це також гранатик. А це буржуазія Грейс. Це я вибачаюсь, може, назву неправильно кажу. Ну, якось так. Це я брав у Наталії Олександрівни. Теж такий красень вимахав. Теж три. Була одна. Вимахав. Ще дві. Такі гарненькі. Так же само лупив. Зарано надто відкритий ґрунт посадив і його трішки прибило холоду.
А ось це у нас Рандіно також від Наталії Олександрівни. Дуже гарні саджанці, що у Романа, що у Наталії. Ось такі красені. Також вигнав. Файні такі. Ну, хай наганяю в цьому році масу зелену. В наступному будуть плодики. Ось такі от. Це Даф, Джин Ауфен, ще кажуть. Також від Романа Анатолійовича. Дуже гарні саджанці. Такі листя, дай Боже. Ну це от, да, трішки, звісно, я то що зара, занадто рано їх у відкритий ґрунт висадив цих, ці сорти. Їх трошки прид, прибило і ріст, звісно, їм прийшлось заново. Ну нічого. Якось таке. Це, не знаю, брав як королівський. Чи дійсно він такий, чи є такі сорти, це я не знаю. Теж в цьому році взяв. Геть тонюсінько, маленьке таке, тоненьке було. Він в цьому році вимахав і ще й заклав урожай. Було майже в кожному пазусі. Ну, я пообламував, тому що я думаю, що воно не вспіє достигнути, щоб менше соки тянуло. І треба, мабуть, іще буде лишні листочки повідламувати, щоб менше тянуло, щоб скоріше достиг королівський.
Це також гранат. Ось теж гранат. А це Yellow Knelk. Тоже було маленьке, нещасне таке, тоненьке. Вигнав помімо одного і ще вон скільки. І також, бачите, усіяно. Все в цьому році оце садив. Думав, що толку не буде. Такі тоненькі були. Плакати хотілося над ним. Ну ось, вимахався тут. Чи рука легка, чи, чи то, що в відкритому ґрунті йому більше пространства. Бо купив у вазоні. Маленьке, тоненьке було. Ось так, на кожній гілці чи пагоні, дивіться. Тут теж було більше, я повідламував для того, щоб хоч щось виросло. Ну і далмацький. Також в цьому році посадив. Він також, он, бачите, залажує. Тут щось крупніше, щось мільче. Ось так. Ну, а це, хто пам'ятає, в прошлому році теж було відео, відео і, і фото цього аборигена. Він вимахав, теж такий здоровий. В цьому році взагалі не дождів, нічого, ні, ні, нічого нема. Поливаю як можу, підкармлюю. Ось такий. Вже усіяно, дивіться скільки. Дивіться.
Дає, дає урожаю багато, встигне достигнути. Та й тепло пізніше прийшло, морози весенні були. Ось так. Дивіться. На кожній гілочці, дивіться, по дві, десь по три. Дивіться. Ось така краса. Таке ось навантаження. Сорти невеличкі, я от десь. Ой, сорти, вибачте, ягоди невеличкі, я от десь важив, от. У мене, може, в когось більші були, в мене десь до, до сорока, десь до сорока двох грамів одна ягода. Ну, то есть по величині це саме якби більше в мене була. Других може більше є, але саме більше в мене була це сорок, сорок сім, сорок, сорок два грами. Ось так. Ось так. Дивіться. Яка крас... красота. Дуже швидко росте. Сильно, сильно рослий. Ось такі от. Шпаки, друга саранча, все їдять. І перейшли вже і на інжир. В прошлому році не замічав цього, не було видно. В цьому році ось так. Ось така залита. Всім гарного дня, тихих ночей і скорішого миру і добра.